Нещодавно у прокат вийшов новий фільм «Збори ОСББ» із доволі зірковим акторським складом, бо буквально про кожного актора чи актрису ви можете сказати, ну де же я його чи її точно бачив. А серед професійних акторів тут можна помітити і шоумена Євгена Яновича та популярного блогера Мішу Лебігу, для якого це кіно взагалі стало дебютом. То для чого ж нам це дивитися і чи варто воно того взагалі, і чи не виявилося це просто черговим крінжем? У цього фільму, здавалося б, на перший погляд, абсолютно є всі ознаки, що це чергова хрінова передноворічна комедія, яка знята просто елементарно для викачки грошей, щоб люди там на свята, хотівши розважитись, пішли кудись там в кінотеатри. І, по-перше, так, вона знята в досить короткі терміни, по-друге, тут доволі в основі такий простенький сюжетик, і по-третє, це, звичайно ж, акторський склад, де задіяні такі досить медійні відомі обличчя, просто для того, аби підняти впізнаваність цього фільму і аби, власне, заманити їх фанатів до кінотеатрів.
Нам потрібно гроші, тому
То чи дійсно цей фільм спіткала така доля? Давайте розбиратися. Але перед цим хочу подякувати всім, хто підтримує мої канали на платформі «База» від Монобанку. І нагадаю, що ви також можете приєднатися до них одноразовим донатом чи підпискою. І почнемо просто з того факту, що цей фільм був знятий в доволі короткі терміни.
Фільм було знято за 11 днів. Так. За 11 днів.
А чи можна за такі-то короткі терміни зняти щось хороше? А я вам скажу, що ще як можна, і навіть за прикладами далеко ходити не треба. Український фільм «Уроки толерантності», на який, до речі, в мене є огляд, був також знятий у ще менші терміни, всього 9 днів. Але він показав, що маючи гарний акторський склад та непоганий сценарій, можна зняти, можливо, не якесь супергеніальне, але доволі пристойне кіно, яке можна дивитися. Головне – не розпилюватися на якісь деталі, а звернути свою увагу на основний конфлікт. Що, в принципі, можна побачити і в зборах ОСББ, де також немає великої прям кількості локацій, а головна основна дія відбувається взагалі в одному приміщенні, де і відбуваються збори. Тобто увага зосереджується на одному основному конфлікті і не розпилюється особливо на якісь побічні лінії. І вся абсолютна увага лише на акторах, на їх майстерності, яку не підкоригуєш ефектами, там, якимись змінами локацій тощо. І, власне, прямолінійним сюжетом, який має зачепити і захопити глядача. Почнемо з сюжету. І уже як з трейлера, так в принципі і з самої назви зрозуміло, а про що буде фільм.
Вони всі на купі, всі по кругу роблять хуйню. І все, вони всі просто, вони всі приводять, роблять хуйню. Що мені казати?
І ця ситуація, в принципі, знайома дуже багатьом. Це взаємодія із своїми улюбленими і не дуже сусідами задля вирішення якоїсь спільної проблеми. У фільмі це покупка генератора на будинок. І ось герої мають вирішити, чи купувати його, якщо купувати, то де ставити, як раціонально розподілити його потужність між мешканцями і тощо. І ось як часто буває у таких випадках, мудрі думки постійно переслідують їх, але вони швидше.
І як говорить один з персонажів, навіть коли ми намагаємося бути адекватними, ми все одно неадекватні. І в один момент після чергового витку срачу ще один персонаж-інтелігент, який за сюжетом є вчителем історії, розчаровано говорить фразу на кшталт: «Ще Арістотель говорив, що демократія непридатна для ідіотів». І ось мені, як людині з філософською освітою, хочеться трошки подушнити і уточнити.
Я просто хочу, щоб ви поняли, що це.
З одного боку, я не знайшла цієї цитати саме у Арістотеля, так трошечки переглянула його політику і, можливо, треба просто інші переклади ще подивитися. Але з іншого, в принципі, це міркування, скажімо так, у логіці Арістотеля, а ще точніше у логіці, в принципі, древніх греків. Але є дуже важливий нюанс, тому що ким є для них ідіоти? Тому що ідіотами вони називали не так, як зараз от образливо називають якихось там дурачків, ні. Ідіоти – це ті, хто поза політикою. Трошки перенесемося у давні Афіни, які були містом-державою, де формою управління була пряма або ж її називають ще афінська демократія. Усі громадяни полісу мали збиратися на центральній площі, яка називалась Агора, і де би вони обговорювали, власне, і вирішували якісь нагальні питання полісу. І, відповідно, ця вся двіжуха теж називалась Агора. І ось в цій Агорі повинні були брати участь усі громадяни. Ідіотами, а точніше ідіотес, були ті, хто ухилявся від цього обов'язку. А відповідно цим словом греки виражали своє колективне.
Засуджую хуйню.
І ось уже що точно говорив Арістотель. Людина за своєю природою є істота політична, а хто в силу своєї природи, не наслідок певних обставин, живе поза державою, той в розумовому відношенні надлюдина або нелюд. Його і Гомер всіляко лає, кажучи, без роду, без племені, поза законом, без вогнища. В цьому сенсі політика – це такий процес узгодження співжиття з іншими у суспільстві. Ясна річ, що тепер у великих державах пряма демократія якби фізично неможлива, і зараз вона є представницькою, де ми на виборах голосуємо за тих, хто представляє наші інтереси.
Я зараз піду голосувати за Ющенка.
Хоча тепер з розвитком інтернету з'явилося все більше механізмів залучення усіх громадян до політичних процесів, найпростіший приклад, звичайно, петиції. Але міні-версією демократичного процесу, такого прямої демократії і буквально сучасною агорою є, звичайно ж, збори ОСББ, бо ЖК, так метафорично виражаючись, є такою маленькою державою, де є своя територія, спільний бюджет, статут тощо. І абсолютно різним людям потрібно вирішувати, як уживатися разом та приймати спільні рішення, які стосуються безпосередньо їх спільного життя. Тобто людей, які в принципі беруть у них участь, ну дуже так важко все-таки назвати ідіотами саме ось у давньогрецькому сенсі цього слова. І великий плюс фільму у тому, що тут представлені найрізноманітніші персонажі різного віку, соціального статусу, з різною освітою, рівнем доходів тощо. Вже мовчу про якісь конкретно особистісні риси.
І всім цим абсолютно різним людям потрібно дійти до спільного знаменника. І ось знову гарна сценарна знахідка. Героям потрібно вирішити просте питання, з якого боку ставити генератор. І виявляється, що навіть точка зору, з якого боку у будинку ліво, а де право, у кожного майже героя відрізняється.
А як це таке може бути?
Для когось, от коли ти виходиш з під'їзду, і тут для тебе відповідно право, а тут ліво. Хтось навпаки, коли дивиться на будинок і заходить у під'їзд, і вже тут для нього буде право, а тут ліво. Хтось взагалі орієнтується, зважаючи на розміщення метро. Хтось взагалі там зважає на сторони світу, де схід, де захід. Тобто майже для кожного цей погляд відрізняється, а де це право, де ліво.
Як це може соєдинитись?
І це насправді чудова метафора того, наскільки у всіх людей відрізняються погляди, що вони мають не лише свою позицію щодо якогось питання, а ще й можуть дивитися на це питання абсолютно інакше, з іншого ракурсу. І так само у фільмі на таких простеньких прикладах показується ще кілька тригерних і нагальних тем: ставлення до податків чи хабарництва, чи як збоку виглядає, коли хтось намагається вдягнути біле пальто, бути якби вище оцього всього. Але уже давня істина – відмова від вибору – це теж вибір. Насправді фільм стосується не лише конкретних питань ОСББ, але й загалом це така міні-версія, можна так сказати, усієї країни. Тому що от нас в країні кілька мільйонів, усі ми різні, зі своїми поглядами, зі своїми переконаннями, але всім разом нам потрібно якось співмешкати в одній країні, разом вирішувати якісь спільні проблеми, будувати якесь спільне майбутнє. Тобто буквально
Подумайте про це, і це, безумовно, стосується кожного.
так само, як у фільмі, так і в житті, все врешті зводиться до одного.
Наша національна забава срачі. Це ми любимо, це ми вміємо, практикуємо.
І так само, як у фільмі, так само і в реальності, всі оці безкінечні постійні срачі лише й замикають наше життя в якийсь суцільний день бабака, коли, здавалось би, одне питання вже ну хоч трошки вирішилося, але зразу виринає щось інше і знову починається якийсь оцей беззмістовний постійний срач.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
І вся суть фільмів, де в основі лежить цей сюжетний поворот з Днем бабака, я думаю, багато хто бачив одноіменний фільм чи схожий на нього, полягає у тому, що герой чи герої потрапляють у часову пастку і проживають один і той самий день, і можуть вибратися з неї лише тоді, коли зроблять потрібні висновки. От тільки у зборах ОСББ навіть магії ніякої не потрібно було, хіба що магія любові срачів заради срачу.
Сидимо, гриземо, кишки отак от намотуємо.
Бо істина, яка звільнить героїв із цього зачарованого кола, проста. Ми любимо лише сваритися, залюбки висловлюємо свою думку, навіть, можливо, пробуємо шукати якийсь абстрактний консенсус, але проблема у тому, що мало хто хоче брати на себе відповідальність за свої слова і вчинки і таки щось нарешті починати робити. І коли врешті хтось із сусідів таки наважується взяти на себе відповідальність по одному з питань, це і розриває це зачароване коло. Актуальність фільму полягає в тому, що він не лише бере якусь конкретну ситуацію, знайому дуже багатьом, ще й вона відбувається от в конкретний час, в часи блекаутів саме зараз, А й те, що насправді фільм пробує копати глибше та показати з боку усіх нас, всі наші срачі в українському суспільстві. І якщо у комусь з персонажів ви не впізнаєте, можливо, себе, але точно побачите когось схожого на вашого сусіда чи якогось знайомого. Закінчення фільму, хоч і доволі передбачуване, і, до речі, як на мене, трохи нелогічне, бо ніби ж як якраз цю проблему передбачили і вирішили, і якраз велика частина суперечки цього стосувалася, а воно все одно сталося. Але насправді підводить до простого, що перед лицем справжньої проблеми ми дійсно готові об'єднуватися, чути та допомагати одне одному. І саме ця єдність допомагає нам пережити найскладніші часи. Як це і сталося у період після 24 лютого 2022 року, коли замість того, аби роз'єднатися, розгубитися і від цього стати набагато слабшими, на що й розраховував ворог, ми навпаки об'єдналися та старалися допомогти одне одному хто чим може. А наше найслабше місце – це коли ми розслабляємося і знову віддаємося безкінечним срачам, які не лише засмокнуть нас у день бабака, але можуть загрожувати значно гірше. Тому, як би складно не було, як би ворог не тиснув на нас інформаційно, ми мусимо триматися. По можливості ми, звісно, мусимо допомагати тим, завдяки кому ми як можемо ходити в кіно, так і вирішувати наші якісь питання із нашими улюбленими і не дуже сусідами, а не з якимись орками, які питати то нікого нічого не будуть. Наприклад, можна долучитися до актуального збору. Факультет історії і права Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди продовжує надавати допомогу своїм випускникам, які у лавах ЗСУ. Наразі до них звернувся випускник, військовослужбовець 32-ї бригади 2-го мехбату з проханням допомогти придбати Starlink та рацію. Усі пруфи і деталі я залишу в описі, і пам'ятайте, що кожен, навіть найменший донат є важливим. Отже, підсумовуючи щодо простенького сюжету, для цього фільму це, звичайно ж, плюс, бо навіть у такій простенькій темі можна розгулятися, зачепивши багато тригерних тем. Головне, щоб актори змогли вдало передати всі потрібні емоції.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Врешті третій фактор ризику – це акторські склади з медійними обличчями. І ось у цьому фільмі дуже важко виділити чиюсь акторську гру, але в позитивному сенсі, тому що якщо хтось впорався недобре, то принаймні доволі пристойно.
Який повний найс!
Фактично у цьому фільмі є лише кілька акторів, які мало знайомі широкій аудиторії. Це Ангеліна Самчик, що зіграла Надю, таку стереотипну дружину якогось масіка. Ігор Портянко, що зіграв Павла, кумедного та скромного інтелігента, що думає про Римську імперію. А ще він постійно підкоряється своїй дружині та робить фактично все, що вона скаже. І попри те, що в фільмі вона взагалі ніяк не з'являється, але все одно от є відчуття, що вона якось постійно незримо присутня поруч із своїм чоловіком. Сам же Павло дуже спокійний та неконфліктний, а його вайб.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Як Портянка, так і Ніну Набоку ви могли епізодично бачити у різних фільмах чи серіалах, де вона грає завжди таких доволі колоритних персонажок, чим і запам'ятовується. Набока тут грає типову бабцю, яка є у кожному домі і все про всіх знає.
Добрий вечір, студія.
Марини тисячі коханців в мене тут записано все.
Це ще Марія Рудинська, що грає Оксану і є, мабуть, молодшим варіантом дружини Павла, бо теж прагне контролювати та повністю керувати своїм чоловіком Антоном,
Я психована. Антон? Ти нічого не хочеш сказати?
Та ти не психована.
який, на її думку, має проявляти більше ініціативи. І тут перейдемо вже до більш впізнаваних акторів. Олександр Рудинський, якого ви можете пам'ятати з перших ластівок, а тепер же він доволі успішний актор не лише в Україні, але й на міжнародному рівні.
Цього місяця у нього дві великі прем'єри. Серіал з Майклом Фасбендером і Річардом Гіром та фільм з Женєю Яновичем і Мішею Лебігою.
У фільмі ж він грає чоловіка Оксани Антона. І цікаво, що Марія та Олександр і в реальному житті є подружжям. Антон саме той спокійний чувак, якого цілком задовольняє його спокійне та розмірене життя, а все, що йому насправді потрібно, це лише увага власної дружини, а не те, що там про нього думають сусіди чи ще хтось. А ось хто більш ініціативний, то це героїня Антоніни Хижняк Юля. Вона ж якраз і є ініціатором чергового зібрання
Ви ось сюди прийшли, бо вас батогами погнало партійне начальство. А я сюди ходжу за велінням совісті.
та намагається хоч якось звести все докупи та знайти хоч якесь логічне рішення, як би це важко не було.
Мені соромно, що я членом є цього зоопарку.
І так, Хижняк ви можете пам'ятати за роллю Мотрі у «Спіймати Кайдаша». Іноді так трапляється, що актори стають ніби як заручниками своїх якихось найуспішніших ролей, і потім всі персонажі, яких вони грають, потім все одно якось схожі одне на одного. Але це точно не випадок Антоніни Хижняк, тому що Юля і Мотря – це взагалі кардинально протилежні персонажі. І те ж саме можна сказати і про Віктора Жданова, який грав Омелька Кайдаша, але не лише. Зараз досить часто його можна помітити у багатьох українських фільмах і серіалах, наприклад, я його дуже запам'ятала за роллю у фільмі «Я працюю на цвинтарі». Тут у нього роль діда Семена.
Мені дуже діди — це вообще респект. За всіх дідів всім респект. Хто не поважає дідів, той, блядь, придурний.
З одного боку, він доволі скромний та навіть взагалі не поспішає зізнаватися сусідам у своїх хороших справах. Але з іншого боку, він доволі строгий та рішучий стосовно дотримання правил і, мабуть, чи не єдиний з усіх на пам'ять знає статут ОСББ.
Я закликаю працювати і голосувати. Не вмієте голосувати – збирайте манатки і мотайте звідси.
Ще одним дуже впізнаваним обличчям є Михайло Кукуюк. Це прям надзвичайно харизматичний актор, який на собі може витягнути навіть якусь третьосортну комедію типу «Свінгерів». Тут він грає Грішу, абсолютно безпринципного тіпа, який більше переймається за власний комфорт. І це саме той бісячий сусід, який вважає, що йому можна все, у тому числі, наприклад, запаркувати свою автівку на тротуарі.
Я похуєст.
Можете мене вбити, підрізати, підстрелити, а мені нахуй, мені похуй.
При цьому усі йому винні, але він же ж ну нікому нічого не винен. Такий цікавий момент: Гріша якось зустрічає в під'їзді сусідів, які говорять йому, що йдуть в театр на Конотопську відьму. А він відповідає, що не чув про таку виставу. А для тих, хто ще не в курсі, скажу, що Кукуюк насправді грає у цій виставі одну з головних ролей. Врешті переходимо до найзірковіших. Ольга Сумська зіграла роль Ірини, директорки дитячого садочка, яка не любить дітей. І зазвичай, якщо чесно, мені не завжди подобається її гра, особливо коли її запрошують на роль, ну просто тому, що це Ольга Сумська. Але тут що акторська гра, що попадання в образ просто 10 з 10. Її героїня така бісяча тітка, що змушувала обурюватися кожен раз, як взагалі відкривала рота. І, до речі, дивлячись на неї, то прям перша асоціація.
Жінка-головнокомандувач. Жінка-головнокомандувач. Я сказати, да, що жінка-головнокомандувач.
Мені здається, оцей мем найкраще передає її образ. Ще один актор, довкола якого будується реклама, це, звісно, Євген Янович. Звичайно, його гра дещо поступається уже майстрам своєї справи, як Кукуюк чи Рудинський, але за ним також цікаво спостерігати, особливо його персонаж Тарас нагадує, пробачте, що російський, але оцей мем.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
До речі, а є якийсь український аналог цього мему? Бо як ні, то пропоную з цього фільму взяти якийсь момент. І як людина, яка спілкується таким чином, то він вважає себе найпрогресивнішим і найрозумнішим від усіх. Хоч у результаті збоку це виглядає, ну, взагалі не так, як він думає.
Job interview suit, он у меня еще он есть, просто it's fun to remember.
Врешті лишається у нас Михайло Лебіга, якому тут відведена доволі скромна роль. Він грає типового зумера Кирила, який весь час оце сидить в своєму телефоні. І тут ви побачите його не таким, як звикли бачити на екрані.
Що це за хуйня вообще, блядь? Просто пиздец. А я ж з розумним їблом сидів нахуй.
І який навіть коли спить, уміє привернути до себе увагу, якщо ви розумієте, про що я.
Міша вже 3 дні грає в «Сталкер 2», а купа глядачів за ним спостерігають.
Натомість режисери-сценаристи вирішили не ризикувати і прописали Михайлові доволі пасивну роль, з якою він, в принципі, впорався. Однак в історії вже є один випадок, де режисерові таки добряче довелось намучитись із актором-непрофесіоналом.
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь.
Давай сначала.
Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь? Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать? Ну, ты не в камеру, ты вот сюда смотри.
Да я думаю, как мне руки делать.
Да потом хуйня это руки, давай.
Немножко текст по-дебильному написан.
Тому зберегти нерви і вкластися в обмежений таймінг – це, в принципі, доволі зрозуміла мотивація для знімальної групи фільму.
За те, чий потенціал був використаний ну на всі 100%, то це Майкла. Ну, очевидно, що він досить довго був наглою солодкою булочкою, бо насправді просто тренувався, щоб добре вжитися у роль пса, якого мусять носити лише на руках. Отже, йдучи на цей фільм, я не будувала якихось прям супервисоких очікувань, навіть навпаки готувалася побачити якийсь відвертий крінж. Тому збори ОСББ мене дійсно здивували в такому хорошому сенсі. Так, цей фільм, як то кажуть, зірок з неба не хапає. Але це доволі пристойна комедія, ще й доволі злободенна, яка точно варта своєї уваги. А подивитися її слід хоча б тому, щоб глянути на себе чи на всім знайомі ситуації збоку. І фільм добре дивитися як на великому екрані, так і коли він з'явиться уже в мережі, якщо ви раптом не встигнете чи не матимете змоги сходити в кінотеатри. До того ж, чітко вираженої новорічної атмосфери там немає, є лише такі натяки на передноворічні приготування, тому його можна сміливо дивитися у будь-який час і він не втратить своєї потрібної атмосфери. На всякий випадок, коли кажу подивитися в мережі, то маю на увазі не якісь піратські сайти, а офіційні сервіси типу Такфлікс, Мегого чи де він там з'явиться. Я ще от якось так задумалась, що нарешті, якщо хочу зняти фільм повністю, чи принаймні в більшій частині із медійними та упізнаваними обличчями, то нарешті кличуть відомих медійних упізнаваних акторів, які можуть і вміють грати, а не ліплять у фільм усяких потапів, різних там шоуменів, співаків, які навіть, блін, із своїм камео іноді впоратися не можуть. Так, у цьому фільмі є Лебіга і Янович, але так само тут багато глядачів побачать і Рудинського чи Хижняк, і хтось, глянувши на афішу, захоче подивитися на отого чувака з «Ластівок» чи на Мотрю. І так відбувається тому, що нарешті українське кіно розвивається і дає впізнаваність новим українським акторам. Наприклад, збори ОСББ відкрили харизматичну Марію Рудинську, і хотілося б згодом побачити якийсь фільм чи хоч серіал, де вона зіграла б, якщо не головну, то принаймні ще одну помітну роль. Тому сміливо ходіть та підтримуйте українське кіно, та не забувайте підтримувати Збройні сили, завдяки яким нам його можуть знімати, а ми його можемо дивитися.